Часто емоційне вигорання плутають з лінню або втомою, але це зовсім не так. Вигорання – це коли людина емоційно виснажена, коли її вже нічого не радує, усе викликає роздратованість, немає бажань та радості, з'являється апатія та песимізм. І це виникає частіше за все від роботи, якою займається людина, тобто коли вона не дає собі часу на відпочинок. І в цей час організм йде у захист, тому що довго був на грані, брав на себе дуже багато обов'язків і при цьому не дозволяв собі відпочивати. Але при цьому людина може спілкуватися, посміхатися, але всередині неї пустота, про яку знає тільки вона і яку вона переживає самостійно. І в цей момент мозк вимикає мотивацію, щоб зберегти залишки ресурсу.